Знаєте що? У мене завжди було дуже багато питань до себе. І я вам зараз озвучу одне з них. Навіщо мені стільки блокнотиків? Зараз вам поясню всю ситуацію. Все почалося з цього блокнотика. Тут я почала вести е, блог, і я записувала, скільки у мене там підписників, що залітає, що ні, таке от. Е, потім е, я почала тут вести планер. Але вгадайте, що це? Це також планер. А потім я почала писати вірші і також далі продовжувати вести блог. Тут в мене появився ось цей блокнотик. Тут я записала і про блог, і в мене тут є відділ для віршів. А то що це? Це також блокнотик для віршів. Але вчора я собі купила ще один блокнотик. Вгадайте для чого? Для віршів. А потім ще один. Цей блокнотик я завела, тому що я думала, що я буду вчити хімію. Цей блокнотик я також заводила, бо думала, що буду вчити хімію. А ще ось цей. Вгадайте що? Хімію я не вивчила, але блокнотики у мене є. Мене не можна пускати в Аврору. Напишіть, будь ласка, якщо я не одна така ненормальна, яка скуповує просто все, що гарно упаковано. Тут я навіть наклеїла бантик. Дякую за увагу.